Трохи вам спогадів в ленту, коли я влаштовувався працювати на U Coffee Machines. І, в принципі, я ж до цього взагалі не працював з кавоварками. Якби мене питали, в який відділ хочеш піти. Ну, я кажу: "Давайте там тебе більше ключики, ото моє. То можна покрутити, там, де можна прикласти силу". І самий перший мій апарат — це був наш апарат, відповідно. Мені дали його робити, повністю капіталити. Самий перший апарат я робив 3 тижні. 3 тижні — це over багато. Але я його повністю відкапіталив, встановив на нього газове обладнання. І, в принципі, так само ось прийшла оця от Бразилія. Ну, не та, котру я робив, а такий апарат на сервіс. Ну, я не знаю, можливо, у інших інженерів так само, як і в мене, коли приходять такі апарати, то, напевно, якесь минуле трошки включається, і доволі приємно працювати з такими апаратами, як твій перший апарат. То був напрочуд чудовий experience, від котрого я отримав задоволення. Да, хоч і 3 тижні, але все одно це було цікаво і все, скажімо так, починалася моя кар'єра іменно в сфері обслуговування по кавовому бізнесу. Зараз я вам, ну, зроблю діагностику цього апарату і, відповідно, потім покажу нюанси по цій Бразилії, котрі, скажімо так, це їхні болючі місця.